It starts with all I know.
Добрий ранок! 25 вересня на календарі, 7:30 ранку. Хо-хо, перше замовлення є. Таке воно. Берем. Ну ви зрозуміли, да? Останній тиждень першого місяця осені. Всім гарного дня, а я до роботи. І що хотів сказати, перше замовлення це буде в частному секторі, а я тільки з мийки, блін, а там пилюка. Ну що ж, обідно, досадно, но 270. Да. Перший готов. Оп. Оп. Ну, таке. Може, зараз трошки десь перекочусь, хвилин 5 постою. Всі заявки в центр. Набережна, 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 набережна. Звідки завгодно, але тільки в центр. Не дуже є бажання їхати зараз в центр, бо такий час, ну, я думаю, що виїхати можна, але ж це треба зараз десь в якийсь спальник податись для того, щоб приїхати в центр. Не дуже буде розумно. Ну, а поки стоїмо, що ми зробимо? Підключимо Uber. Так, що нам Uber каже? Uber каже, лист турботи окей. Можливості. Ага, що я обрав? Значить, квест на цей тиждень у нас буде такий: 210 гривень за 10 поїздок. І наступні 10 дадуть додаткові 160. Я обрав перший, другу частину я робити не планую, але 21 гривня до поїздки, доплата в середньому, ну, це нормально. І додатково, дивіться, понеділок 29 гривень, вівторок, середа, четвер, доплати по 29 гривень. Так, ну що, Уберок хай трошки хоч попіпікає. Сподівань на нього небагато, але хай попіпікає. Вже не так буде сумно. Треба знайти щось з меншою подачею. Значить, якщо буде щось з меншою подачею і десь 150 плюс, то можна брати. Слухайте, може такий фільтр собі зробити. Ось такий фільтр у мене вийшов. 150 за 6. Наступні нехай будуть по 20. І що? Що правильно? Треба радіус збільшити. 2 км. Готові ми податись? Готові.
А от дивіться, є заявка за 100, але, ну, це 100. Не залітає нічого. Не хочу я, звісно, тут брати заявку. Ладно, ще постоїмо 5 хвилин. А от і заявочка із центра Гусенка на Артельну. Ну, Артельна не дуже добра адреса, але це краще, ніж стояти тут. Тому беремо і їдемо. До речі, як я в центр потрапив? Постояв я хвилинку. Пам'ятаєте ту заявочку за 100 гривень? От вона стала 110, і я поїхав. 10:32. Прибув я на проспект Поля. Ну, і будемо їхати наш... О, доставка. Ну, доставка та й доставка. Взяв я пакунок для доставки. Повезем. Отакий конверт. Не знаю, що там. Документи, може гроші. Долар, євро, гривні. Прибули на місце. Віддати посилку. Віддали. Забрав, забрав. 11 ранку. 874 гривні і 7 заявок. По Uber лише одне скасування. Зараз щось спіймаємо в центр. Якщо це буде в центр, то привеземо, поїдемо, пообідаємо. Якщо це буде не центр, то поїдемо і звідти будемо шукати щось в центр і поїдемо, пообідаємо. Виконано чергове замовлення і маємо вже наступне. Подаємося і будемо їхати на високовольтну. І отримав я його по ланцюгу. Чули? У Дніпрі полдень. 12 на годиннику. 1100 в кишені. І маємо наступну заявку. Ось що думали, що я тут цими дворами качуся. Прибув я на Рівер Парк. Уклончик намалював наступну заявку, але за 1400 поїздок рейтинг клієнта був 4,6. Я таку відхилив, тому прийшло з общаг на площу Соборну. Ну, значить, обідати підемо після цієї заявки. Такий ЖК.
Парк. Але ми не в нього. Ми напроти общаги. Дуже багато автівок запаркованих, зараз це тут ще вільно. А так вранці, ввечері тут навіть затори, тут хоч регулювальника ставте і світлофора окремого для цієї провулочки. Так, де наша Аріна? 44 номер, он їх, мабуть, восьмеро, блядь, як завжди. Та нормальні дівчата, просто вони, мабуть, постійно четверо їздять, за це їм ставлять не дуже гарні бали, там четвірку ставлять, ще щось, але після себе вони нічого не залишили, не замастили. От, то все добре. Так, 11 поїздок, 1265 гривень, 12:35. Нарешті обід, це вже точно, я все вимкнув, я вже прямую, буду обідати. І трошки щось поговоримо про щось. Хто планує обідати, смачного вам, хто пообідав, той молодець, як я. Що хотів з вами проговорити. Значить, перше, розказати о результатах минулого тижня. Тиждень був, ну, в принципі, звичайний тиждень. За рахунок того, що протягом тижня декілька раз падав uklon, і в п'ятницю це було просто феноменально. Приблизно в 6 вечора він зламався, можливо, до 8 чи навіть до пів на дев'ятої не працювало взагалі нічого, ніхто не міг з додаток зайти. Тому по Uber була феєрія коефіцієнтів. Хто встиг скористатися, той молодець. По минулому тижню. По Uber. 3444 гривні. 26 поїздок. І 106 поїздок по uklon. Майже 11 тисяч. Загально я за минулий тиждень привіз 14 200 гривень. Це непогано. Я не кажу, що це рекорди. Є люди, що і за 25 вивозять. От, але непогано. Якщо я працюю там з 7:30 до 5, до 6 вечора, то за цей час це дуже непогано. Друге, про що хотів я проговорити, це uklon підвищив тариф.
Не набагато. Він підняв тариф на подачу автомобіля на 5 гривень. Якщо раніше 55 гривень був комфорт, то зараз він 60. Якщо раніше стандарт був 50, то зараз мінімалочка це 55 гривень. Витрати на пальне зростають. Таким чином, це підняття тарифів не повністю, але частково компенсує додаткові витрати, які водії несуть. Але у будь-якому разі дякуємо Uklon і очікуємо аналогічних кроків від решти агрегаторів. Давай, Уберочок, до тебе звертаюсь. Ти мусиш щось зробити, бо ти і так там пасеш задніх. Якщо так і далі буде продовжуватись, люди просто-напросто не будуть викликати Uber через те, що водії не будуть брати замовлення. Маю перше замовлення після обіду. Це, дивіться, от, видно, так? Отака маршруточка, три адреси, але, ну як три, дві адреси. Приїхали ми на проміжну точку, очікую замовника, вийде і поїдемо далі. Виконано замовлення, перше після обіду, але воно було з паровозиком, три адреси, 80 за 2,6. Продовжуємо, включені фільтри по центру, будемо катати по центру, але щось нічого не приходить. Uklon прислав тижневий дайджест. Подивимося. Гарний сервіс, гарне авто, гарний водій. Тин-тин-тин-тин, 38 п'ятірок. Дякую вам, замовники. Це дуже мотивує. Не забувайте оцінювати поїздки. Будьте об'єктивними. Зберігайте гарний настрій і собі, і оточуючим. Бартоломео Best River Resort. Такі слоніки, баби тут скіфські кам'яні. Алея сфінксів. Ну, а позаду той знаменитий кораблик, біля якого всі роблять фото. Дуже гарна рекреаційна зона. А от вам і Uber. <laughs> Дно, дно. То звісно дно. В 9 із 10 випадків це повне дно. Але ось вона, десяточка, бачите? Серед біла дня лови коефіцієнт 2,5 за 5 км 134 гривні.
1505 uklon, 14 поїздок, 142 пробіг і 215 uber. Продовжуємо дубасить. Прибув на Яснополянську. Зараз трошечки відкачусь в сторону шостого масиву, бо чому мені тут стоять? Хто звідси поїде? А якщо й поїде, то куди? Ще далі туди, <laughs> на Мільмана. Тому відкочуємось на Перемогу, очікуємо щось з космічки, бо зараз вже на пів на четверту. Мають потрошки лікарі з роботи роз'їжджатись, а вони, ми ж знаємо, їздять Uber. Спробуємо спіймати щось з кефом, а якщо ні, то поїдемо в центр уклоном чи чимось іншим. Ще сили є, тому трохи ще поїздимо. Поїздимо приблизно до 8 години вечора. Спробуємо пару якихось замовлень вирвати. Зараз в центрі вже починаються дуже сильні затори, тому будемо катати навколо центра. Але зараз я на Перемозі і я хочу потрапити в центр. На годиннику 19:59. Бачите, світить як. 22 замовлення по уклону, 2260 гривень. І 3 замовлення по Uber, 311 гривень. Такий сьогодні вийшов день. Зараз вже очікую дружину. Будемо їхати додому, відпочивати. Всім дякую за перегляди. Кому до вподоби, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як кажуть, тисніть колокольчик. До зустрічі! Всім пока!